Яка ось перед вами. У нас не буде поїздки, тому що в нас немає на неї е, грошей.
А де гроші?
Грошей немає, тому що я оступилася в житті і я програла, я програла гроші.
Без грошей і без поїздки до Грузії. Так закінчилася подорож на фестиваль танців за кордон для учнів однієї зі шкіл Черкас. За словами батьків, нібито тренерка з танців, яка мала вести групу дітей на міжнародні змагання, пояснює, куди зникли їхні гроші.
Потім, коли я зіткнулася з певними перипетіями, я встряла в халепу.
Загальна сума, за підрахунками батьків, яку отримала тренерка – один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень.
Я все вам поверну. Все кожному до копійки поверну. Я не йду від відповідальності. Я розумію те, що я скоїла.
Ні, це не твоє.
Визивайте поліцію, дівчата.
Нашій знімальній групі вдалося зв'язатися з тренеркою телефоном. Втім, свою позицію вона так і не повідомила.
У нас йде досудова справа, і в мене є адвокат. Тому ніяких своїх якихось певних коментарів я давати не буду. Це через адвоката.
З адвокатом ми поспілкуватися можемо?
Ну, це лише при його згоді. Я надам ваш номер телефону, а там вже він вирішить.
Якщо провину таки доведуть, хореографині може загрожувати від п'яти до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна.